Якщо слухати якісь заяви від нашої влади, то, ну, зокрема, там і від Головного управління розвідки, то вони кажуть, що там найближчі місяці можуть бути вирішальними, що нас навіть найближчим часом може очікувати перемога. Ми, звісно, всі цього хочемо і чекаємо, але якщо слухати ваші інтерв'ю, ваші коментарі про те, що відбувається, то ви все-таки кажете про те, що Україна під загрозою зникнення досі, що це от такий меч, який над нами висить.
Колеги, я хотів би, щоб мене завжди правильно цитували. Я кажу просту річ. Я кажу, що я не військовий експерт і не можу відповідати за розвиток подій у військовій площині. Я щиро впевнений, що це мають робити компетентні люди. Коли про це говорять головнокомандувач Збройних сил України чи інші відповідальні офіційні особи, в мене немає ніякого приводу не довіряти їхнім оцінкам і розрахункам. Я кажу, як я вже висловлювався в нашій з вами розмові, що я не бачу політичного рішення ситуації. А саме тому я і кажу, що українське питання не є вирішено, тому що українське питання може буде вирішено, коли ми з вами знайдемо політичне вирішення проблеми. Я його знаю. Це відновлення нашої територіальної цілісності і вступ України до НАТО з тим, що в разі відновлення російських державних амбіцій Росія мала б розраховувати не просто на чергову війну з нами, а на ймовірність великої війни із цивілізованим світом. Простіше кажучи, на ймовірність Третьої світової війни. Я впевнений, що це росіян зупинить, рівно так, як я впевнений, що Латвії, Литві і Естонії саме тому нічого не загрожує з точки зору їхнього суверенітету. На сьогоднішній день. Я не знаю, як зміниться стан психічного здоров'я у росіян, але я просто кажу те, що є на сьогодні. І для мене це політичне рішення. Або ми отримаємо такі гарантії від Сполучених Штатів і Великої Британії, які зараз вже мають Фінляндія і Швеція, до нашого вступу до НАТО. Тобто є такі можливі шанси. Але поки цього немає, поки немає політичного рішення, я просто намагаюся пояснити, що жодне воєнне рішення не гарантує нам безпеки на майбутнє.
Так от, в продовження цього я хочу запитати, ми як громадянське суспільство, як журналісти, чи робимо все достатньо для того, щоб для нас це мало якнайкращий кінцевий варіант, так, завершення цього всього, чи ми повинні ще щось робити?
Переважно треба сказати, що зараз більшість наших з вами громадян підтримує євроатлантичну європейську інтеграцію України. Після того, як ракети впали на будинки наших з вами співвітчизників, всюду, від Харкова до Ужгорода, були обстріли різної інтенсивності, тому що Схід, який Росія завжди оголошувала братнім, що вони там ще розповідали, вони просто рівняють з землею, ви ж це бачите. Міст на Сході вже багатьох немає, на Сході, перепрошую, вже немає. Тут не потрібно нікого ні в чому переконувати. Але це ж питання політичної волі Заходу. Коли я чую, що після війни Україна обов'язково стане членом НАТО, а під час воєнних дій Це навіть не обговорюється, мені стає моторошно. От я чув це від прем'єр-міністра Латвії Крішянса Карінша, який сьогодні прибув до Києва. Тому що якщо це чую я, це чує і Путін. У нас одні вуха. І тоді він може вважати, що для того, щоб Україна ніколи не приєдналася до НАТО, він має ніколи не закінчувати війни. Я не маю на увазі велику війну. Я маю на увазі просто продовження зіткнень, відмову від мирних угод, ракетні обстріли. Ну, тобто, показувати, що війна не закінчиться, це найкращий шлях до того, щоб Україна не вступила до НАТО. Я завжди згадую президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, який сказав, що якщо Україна буде відповідати стандартам НАТО, вона може приєднатися до НАТО, і окупація Росії її території не буде цьому заважати. Я, до речі, впевнений, що ці слова прискорили напад Росії на Україну, якщо не на роки, так на місяці точно. І я хотів би зараз те ж саме почути, що Україна зможе вступити в НАТО, навіть якщо вона не підпише мирної угоди з Росією, але буде відповідати натівським стандартам. Я чітко хочу сказати, що поки ми цього не почуємо, Росія буде продовжувати робити все, щоб цей конфлікт не зупинився. В різних дозах. Стільки, скільки в неї вистачить ресурсів. Сподіваюся, що рано чи пізно вони закінчаться, але я просто пояснюю тактику Москви. От вона така. І ми маємо робити все можливе, щоб переконати Захід не давати Росії шансів, я б сказав, вижимати з України крові краплину по краплині. Це нечесно.